Виповнити на новий рік, 2015 тисячі його знає, я би хотів у... розстріляти всю Верховну Раду і повісти всіх президентів. Я хотів сказати всім нашим політикам, що я їх просто зневажаю. І хочу, щоб вони або їхні потомки обов'язково відчули на своїй шкірі те, що відчувають мами тих пацанів, які не вернулися додому, і просто щоб вони знали, що кров тих хлопців то є на ваших руках. І би, щоб ви за то відповіли. Я не знаю, до чого вони допровадять ту країну, але вибачте, за щирість мене то дістало, я не бачу ніякого позитивного виходу в тих виборах, ні в подальших інших. Я не люблю взагалі спекуляцію на, на тему патріотизму. То зараз прямо всі стали такими патріотами, поналіплювали собі вишиванок на машини, їх вишиватники називають таких людей. Понятно, що Антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. З якого приводу країна має мобілізувати людей на антитерористичну операцію. Це не є терористи. Це ідіотська ситуація. Я тому пояснення просто не можу знайти. За який хрен, вибачте, стільки народу загинуло? Я просто не розумію. Тому що ні один з тим, я писав писавки лист до президентів, він буде в новому альбомі. Вже на, на пісню я то все зробив. Я рахую, що ні один. З усіх президентів України, і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки. Ні один не, не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було. Вони собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати і думає, ну ті, то ідіоти, їх знаєш, е, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе. І так хоть зроби хоч щось. Ніхто ніфіга, Руїна. Майдан був там на, на бабки Льовочка, наскільки я знаю, розумієш? Тобто, Неозброєним оком було видно. Нас просто головами отак. знаєш, маніпулювали як ниточками. І мені замітно було ті більше двох тисяч автобусів, які стояли навколо Києва. Не то, що хтось мусив платити за простой, за те, просто, за що вони приїхали, за те, що вони жили там. Понятно, люди допомагали, але основна маса. Що зараз не збирається Майдан вже рік? По-моєму, приводів є ще більше, ніж з Януковича, розумієш? Загинуло вже стільки небесних сотень, по-моєму, кожен день Небесна сотня гине. То, що мене болить. Вон сьогодні зранку, в 6-й ранку встав, написав пісню Сука війна. Знаєш? Стара проститутка, сука, війна, хто тебе кликав, що ти прийшла. Скільки вам платять за наші тіла, скільки їх ще треба. Знаєш? Яка їх ціна? Щось доходить, щось крадеться, мільярд вісімсот приїхало, де вони, волонтери, як їздили, так і їздять, розумієш? А що по тих блокпостах твориться, то я вам навіть розказувати не буду. То, що виходить в ефір, там нема правди. Нема того, що дійсно є. В той момент, коли. То ще літом було на Донбасі. Було затруто води 80% водоймищ із-за того, що трупи там плавали місяцями. Ніхто про то не говорив, там люди труїлися просто тисячами. Ніхто про то навіть не говорив, розумієш. Що ви плануєте на новий рік? 2015-го? тисячі його знає, Я би хотів розстріляти всю верховну раду і повішити всіх президентів.